Друзі, привіт! Як завжди, я рада бачити кожного з вас в себе на каналі та на моїй кухні. Сьогодні пропоную вам рецепт смачного тіста, називається чорне колочене з яєчно-масляним кремом. Це такий бюджетний варіант тісто на кефірі. Виходить смачно, готується досить швиденько, випікається одним коржем. Запрошую, залишайтеся разом зі мною і приготуємо таку ось смачну домашню випічку для ваших рідних та для себе, до чаю, до кави разом. І також на початку відео я хочу запросити всіх, хто не підписаний на мене, на мій канал, обов'язково підписуйтеся та залишайтеся разом з нами. Тут ви можете знайти багато смачних, цікавих, простеньких домашніх страв. Готуйте разом з нами. Ну а зараз давайте готувати ось цю смакоту. Всі складові для нашого тіста є перед нами. Нам потрібно борошно просіяне, цукор, також знадобиться соняшникова олія без запаха, кефір, або можете замінити на домашнє кисле молоко. Але обов'язково, щоб було кімнатної температури. 3 яйця, розпушувач та 1/3 частина чайної ложки соди. Ну і також какао-порошок. Випікатиму свій бісквіт або корж у такій прямоугольній формі. Форма у мене 23 на 33 см. Для початку ми розбиваємо 3 яйця в чашу міксера. Добавляю відразу цукор і на високих обертах міксера це все гарно збиваю приблизно 4 хвилини. Маса повинна збільшитися в об'ємі і добре гарно побіліти. Ось до такої маси або до такого стану нам потрібно взбивати. Досить довго не потрібно збивати, так як це не бісквіт. На цьому етапі додаю рослинну олію і перемішую декілька секунд міксером. Далі сухі інгредієнти змішуємо між собою. Розпушувач 10 грам, додаю в просіяне борошно і гарненько перемішую. До речі, це важливий етап. Розпушувач перемішати з борошном. Гарно перемішали. Зараз соду погасимо у кефірі. До речі, кефір повинен бути кімнатної температури. Перемішую. Сода піде в реакцію з кефіром. Добре вспіниться, нам це і потрібно. Зараз какао-порошок. До речі, я навмисне не просіювала, так як хочу показати, що зазвичай дуже часто ось саме такий какао-порошок буває. У таких грудочках. Обов'язково завжди нам потрібно просіювати. Чи готуємо там глазурь шоколадну, чи додаємо до тіста, завжди нам треба просіяти.
Просіяли відразу у яєчну збиту масу. Перемішую злегка і відразу додаю все борошно. Тісто в нас колочене, тому ми його заколочуємо ложкою, лопаткою, як вам зручно. І вливаємо кефір або кисле молоко. До речі, у мене зараз домашнє кисле молоко. Всі точні пропорції всіх інгредієнтів ви знайдете у відео, на початку відео, і, як завжди, все гарно прописано у описі під відео. Тому майте це на увазі. Ось так гарненько перемішую і в кінці, буквально декілька секунд, на низьких обертах міксера взбиваю, але недовго. Буквально там декілька секунд і цього достатньо. Маса повинна бути гладкою, однорідною, без грудочок. Ось така вона в кінцевому результаті. Легко спадає з ложки, лопатки. При цьому залишає гарний чіткий слід за собою. Збираю все зайве з миски, перемішую і тісто наше готове. Ну, погодьтесь зі мною, що готується воно буквально за лічені хвилини. Тісто переливаю у форму. Форму, як бачите, застилаю пергаментом для випічки. Це для зручності. Звичайно, можна просто змастити вершковим маслом форму або олією і притрясти борошном. Це як вам уже буде зручніше, так і робіть. Гарненько тісто розправляю, стараюся якомога більше потягнути тісто на краї форми. Але при випіканні завжди в нас буде утворюватися така шапочка або такий горбик в цього бісквіта, або в цього випеченого вже тіста. Добре розправляю і ставлю в духовку, розігріту до 180 градусів, випікатися до готовності орієнтовно на 45 хвилин. І поки наше тісто випікається, за той час ми готуємо крем. Для цього беремо цукор та з'єднуємо з крахмалом, або, як в мене варіант, я беру ванільний пудинг. 40 грам крахмалу з'єднуємо з 150 грамами цукру. До речі, цукор ви можете вже підлаштовувати під ваш смак. Якщо любите солодке, то ви можете ще більше додати цукру. Якщо менш солодке, можете зменшувати кількість цукру. Далі одне яйце розбиваю виделкою, після чого наливаю невелику кількість молока і знову ж таки все гарно перемішую виделкою. До пудинга з цукром невелику кількість вливаю яєчно-молочної суміші. Перемішую до однорідної консистенції.
Коли все гарно перемішали, далі виливаємо все те, що в нас залишилося. Знову ж таки перемішую, перекладаю каструлю на вогонь, на середньому вогні уварюю наш крем. Крем варю до загустіння. Коли крем почне булькати, проварюю 1 хвилину. Як бачите, крем вже нагрівається і під час нагріву він вже набуває такого гарного сонячного кольору від нашого яєчка та ванільного пудингу. Ось так, коли почне булькати, проварюю 1 хвилину, щоб добре заварилося яйце. Далі забираю його з плити і я завжди ще пробиваю його декілька секунд погружним блендером, для того, щоб ось ці видимі частинки завареного білка не були видні у кремові. Це не обов'язково робити, але мені так більше подобається. Я завжди ще пробиваю його погружним блендером, буквально там декілька секунд. Маса стає надзвичайно гладенькою, ніжною, без жодних там видимих слідів білка. Ось так забираю та пробиваю погружним блендером. Ось, власне, і все, крем мій готовий. Обов'язково накриваю його харчовою плівкою в контакт. Гарно, щільно, для того, щоб він в мене не завітрювався, гарно охолоджувався. Накриваю щільно харчовою плівкою та залишаю до повного охолодження. Все, крем наш уже охолоджується і за той час шоколадне тісто встигло добре випектися. Випікалося моє тісто 45 хвилин. Випікалося 25 хвилин при 180 градусах, далі я знизила температуру до 160 і ще випікалося 20 хвилин. Ітого 45 хвилин. Ось бачите, завжди на ньому виходять такі тріщини, але це ніяк не впливає на його смак. Даю охолонути до кімнатної температури і вирівнюю, зрізаю верхню оту нерівність і розрізаю наш корж на дві частини. Ось такий гарний вологий виходить всередині. Далі готуємо крем. Для цього вершкове масло взбиваю приблизно 1 хвилину, для того, щоб воно гарно взбилося і посвітліло. Заварну масу, яка вже добре охолодилася до кімнатної температури, додаю до масла і добре взбиваю. Додаю поступово, не все відразу, як бачите, по 1-2 столові ложки заварної основи. Все гарно з'єднуємо, перебиваємо. Ось такий гарний, легкий, пухкесенький, смачний крем.
І цим кремом змащуємо наші коржики. Так як ми вже перерізали, в нас вийшло два гарненьких пухкеньких коржика. Змащуємо оба два коржика кремом. Накладаю корж, злегка його притискаю руками, щоб він добре приліпився. І змащую верх нашого тістечка. Ту нерівність, яку ми зрізали, ні в якому разі ми її не викидуємо, просто її розламуємо, розтираємо в руках, робимо з неї таку ось крихту і декоруємо наше тісто. Ось такий результат ми отримуємо з вами. Відправляю в холодильник на декілька годин, щоб наше тісто добре настоялося. Але його вже можна нарізати там через 2-3 години, і він буде в нас дуже вже смачний. Ось так виглядає наше тісто у розрізі. Справді швиденько і досить бюджетний варіант, готується одним коржем. Ось така домашня смачна випічка. Друзі, я вам всім щиро рекомендую, приготуйте для вас та ваших рідних. Всім дякую за увагу, дякую за те, що були разом зі мною та готували ось цю смакоту. Всім смачного! А я в свою чергу прощаюся, бажаю Божих благословінь, мирного неба і до наступних зустрічей. З вами була Мальвіна.